Друзі, привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І як ви бачите, в мене ще є одне захоплення. Це є швейна машинка. Це мій подарок, мені її подарували. Вона є електрична, німецька. І, друзі, я дуже часто нею користуюсь, коли перешиваю свій медичний одяг. А сьогодні я, друзі, буду шити ось такі процедурні гальванічні салфеточки. Це я пробувала чорною ниткою, а тепер поміняли, поставили білі нитки і будемо нашивати ось такі салфеточки. В кінці, як вже нашиємо багато, будемо вишивати плюс і будемо вишивати мінус. Це для того, щоб розділити ліки, які вводяться з плюса або з мінуса, катод або анод. Ось так. Ну, а тепер вам трішечки покажу, як я працюю. Ось в мене вже готові зложені салфеточки. І тепер, друзі, ось так будемо шити. Звичайно, треба притримувати двома руками, тому поставлю паузу. Ось я прошила. А тепер в кінці ось поставимо так, голку піднімемо вгору, поставимо на двієчку і чуть на місці прошиємо. Ось так, щоб не розкидалась наша салфеточка. Друзі, звичайно, можна шити і звичайним шовчиком. Ось переключимо сюди. Тут поставимо, що воно? Ось так. Поставимо на четвірочку, щоб нам марлю не стягувало. І будемо шити. Ось так. Ось звичайний шовчик. Але мені, друзі, більш подобається, коли я шию саме ось таким методом. Вони тоді краще тримаються і так не розсипаються.
Ну, треба притримувати двома руками, тому що однією так незручно. А коли я нашию їх багато, тоді буде продовження. Ну що ж, кому сподобалось моє відео, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Усім пока-пока!